Доброго раночку. двадцять перше лютого. Ось вже і субота на порозі. Прислухаємось трохи, що нам шепоче наш внутрішній світ вранці у вихідний день. Наше послання сьогодні – це мудрість від Халіля Джебрана. Довірся мріям, бо в них приховані ворота до вічності. Життя Халіля Джебрана було коротким, але надзвичайно насиченим. Він залишив спадок, який досі впливає на мільйони людей. Його найвідоміша книга «Пророк» перекладена на понад сто мов. Поступаючись за кількістю читачів лише Шекспіру та Лао Цзи. Він був не лише поетом, а й художником, і багато його книг проілюстровані власними малюнками. Його філософія закликає нас бути вільними від догм і бачити божественне у красі природи та людських стосунків. Джебран писав: «Ми живемо лише для того, щоб відкривати красу».
Як часто ми відкладаємо свої мрії на потім, вважаючи їх чимось несерйозним або не на часі. Мрія – це зв'язок із чимось набагато більшим, ніж просто щоденні справи. Це той самий компас, який веде нас до справжніх себе. Він допомагає нам вийти за межі буденності, залишити слід у часі та торкнутися чогось більшого, ніж просто фізичне існування. Коли ми мріємо, ми стаємо архітекторами своєї вічності. Мрія дає енергію навіть тоді, коли м'язи втомилися, а шлях здається крутим, як лижний схил. Вірити у мрію значить мати сміливість йти за покликом душі, а не лише за логікою. Побачити і намалювати душею цілий шлях. Саме там, на лижному схилі, я впевнилась в цьому знову. Щоб доїхати до фінішу, треба спочатку дозволити собі побачити цей фініш у мріях.
Якщо мрія народилася у вашій голові, значить, Всесвіт уже дав вам ресурси для її втілення. Сьогодні я пропоную вам маленьку практику. Погляд у вічність. Згадайте ту саму мрію, ту, від якої стає тепло в грудях. Яка вона? Зробіть сьогодні крок. Мрія оживає, коли отримує дію. Який маленький крочок ви можете зробити вже сьогодні? Мрії не потребують великих стрибків. Вони люблять вірність маленьких кроків. Можливо, ви почнете шукати інформацію, зробите один дзвінок або просто дозволите собі повірити, що це можливо. Двері з'являються тільки тоді, коли ми готові до них доторкнутися. Відчуйте вдячність. Подякуйте своїй уяві за те, що вона малює для вас ці горизонти. І сміливо продовжуйте шлях.
Вірте у свої мрії так, ніби вони вже здійснюються. Бо саме в цей момент ви відчиняєте ті самі ворота до своєї особистої вічності. Втілюючи мрії, ми відчуваємо гармонію з собою. Ваша мудрість від обіймів Адвенту.